Гнилькули вже готові попиляти мільярд гривень, щоб покласти нові труби, які раніше викопав та здав на метал друг Сашка Гнилькула, нешановний пан Микола. Що це буде, хто на цьому заробить та чи вирішить це проблему з водою? Про це й поговоримо.
В онлайн режиме.
Бажаю здоров'я, любі українці! Радий вас бачити на каналі, де ми разом розбираємося у тому, що насправді відбувається у Кривому Розі, та відкриваємо завісу брехні та корупції, яку розплодило в нашому місті гниле сімейство прокацапських мародерів. Татко та бубочка-синочок Гнилькули.
Почему люди об этом не знают?
У минулому відео ми говорили про те, що завдяки небайдужим громадянам Вищий антикорупційний суд ухвалив рішення змусити Національне агентство по боротьбі з корупцією збудити справу проти старої кацапської гнилі, яка тимчасово виконує обов'язки міського голови у Кривому Розі.
Не заважайте, коли ми займаємось, турбуємось за всіх мешканців нашого міста.
Ви, напевно, здогадуєтесь, що за 8 років своєї роботи я напрацював певну кількість джерел інформації в тих чи інших органах. Так от, маю інформацію, що НАБУ, попри ухвалу суду, не будуть займатися розслідуваннями злодіянь діда Гнилькула.
Четко.
Дехто із вас у коментарях і так про це писали, висловлюючи припущення, що Саша Гнилькул ділиться із кимось із столиці вкраденими у нас грошима.
Всі все зрозуміли, всі все зрозуміли.
Ну що ж, мушу констатувати, що дуже схоже, що саме так і відбувається. Але я все одно вірю, що всі корупційні схеми можна зламати. Яким чином? Об'єднавшись. Я вже про це багато разів говорив та буду продовжувати говорити, що 5 стаття Конституції України спрацює лише коли ми станемо єдиним джерелом влади, тобто об'єднаємось.
Самый главный, правильно вы поставили вопрос, самый главный сейчас вопрос у нас.
Та сьогоднішнє відео не про це. Сьогодні ми з вами мусимо порушити не менш важливу тему, навіть можна сказати стратегічно важливу, а саме забезпечення Кривого Рогу прісною водою. На території Кривого Рогу було 6 водоймищ вздовж річок міста, які були збудовані за потребою сільського господарства та промисловості. Кацапи у вигляді тих, які прийшли війною, і тих, які вже 13 років тримають в окупації місто, активно руйнували наші водосховища. Наразі Карачунівське не має тих запасів, що були колись, а інші знаходяться в не найкращому стані, адже останні 13 років ніхто не займався цими питаннями.
Ну, звичайно.
У окупантів були інші прерогативи, тому стратегічні проблеми міста їх геть не цікавили. Да, Саша?
Да.
Як гнилькули планують вирішувати проблеми з водопостачанням у Кривому Розі?
Это вот эта история.
Перш за все, за гроші із бюджету відбудови України.
Больше 2 миллиардов.
Кабінет міністрів анонсував виділення 1,5 мільярда гривень для будівництва двох нових магістральних водогонів, щоб забезпечити Кривий Ріг, Нікополь та Марганець питною водою. Враховуючи, що Нікополь та Марганець набагато менші, ніж Кривий Ріг, можу припустити, що на ці два міста піде менше грошей із виділеної суми. Думаю, десь до 500 мільйонів. А от мільярд вже віддадуть гнилькулам на розпил.
Я бы не мог бы
Попроси даже, чтобы мне задали лучше.
Моє джерело у комунальному підприємстві «Ворводоканал» повідомило, що керівництво водоканалу вже активно розробляє план по переналаштуванню водогонів з метою забезпечити усі райони міста водою. Адже на сьогоднішній день лише 30% Кривого Рогу отримає воду із Карачунівського водосховища, а інші 70% міста мали воду з Каховки. До речі, тут ми з вами маємо трошки відійти від основної теми та поговорити про наше минуле. За часів, коли Україна була під окупацією Москви у складі Радянського Союзу, кацапи весь час готувались до війни. Саме тому заздалегідь планували більшість можливих катастрофічних ситуацій, які могли відбутись через війну.
Война все спишет.
Власне, ті 1,5 мільярда гривень, які виділяються для створення магістральних водогонів, можна було б і не виділяти, адже ще за часів УРСР ці резервні водогони були збудовані. Але, звісно, до сьогодні вони не дожили. В першу чергу через те, що різні гнилькули крали гроші, які треба було виділяти на обслуговування цих водогонів.
Все все крали.
А в другу чергу, не хочу нічого стверджувати, бо не тримав свічку та не знаю напевне, але ось вам один мій спогад, який підтверджується публікаціями у місцевих ЗМІ. Колись у 2014 році ми з друзями шукали підробіток на літо і знайшли оголошення про те, що потрібні робочі руки на демонтаж та завантаження металевих труб на вантажівки. Нам тоді сказали, що цим займається якийсь місцевий кримінальний авторитет і що з міліцією усе домовлено, тому переживати немає за що. Ми з друзями вирішили не лізти в такі мутні схеми, але згодом через кілька років ця тема знову знайшла мене, але вже у вигляді публікацій у ЗМІ, де говорилось, що депутат міськради Микола Колєснік пов'язаний із крадіжкою труб у Кривому Розі. Звісно, пан Микола всі ці обвинувачення відкидає і каже, що це наклеп.
Не було нічого.
А ви б як на його місці вчинили? Зізнались би, що щось вкрали, чи стверджували б, що це все наклеп?
Я не могу сказать, крал или не крал.
Я скажу вам відверто, що прямих доказів відношення друга Сашка Гнилькула Миколи Тайсона до крадіжок труб не маю. Але так само не маю сумнівів у тому, що він міг би займатися такою брудною справою. Ну і плюс до цього, давайте ми з вами погодимось, що дим без вогню рідко буває, і що просто так брехню б у ЗМІ навряд чи б писали.
Подождите, подождите.
Хоча Рудана і Перший міський пишуть брехню про Гнилькула, але ж доля правди у цьому є. Ну, типу, Гнилькул примазується до ТРО.
Вот это правда.
Він активно допомагає?
Это вранье.
Так і тут. Я думаю, що Коля мав якесь відношення до крадіжки труб. Але яке саме, не знаю. Проте точно знаю, що ніякої відповідальності ані Коля, ані його друг Саша за це нести не будуть.
Действительно.
Знаєте чому? Бо нам з вами пофіг. Ми дуже терплячі та все пробачаємо. Ми не будемо вимагати від тимчасово виконуючих обов'язки влади в країні, щоб вони відновили справедливість та покарали винних. А зараз, не знаю як Коля, а Саша знову заробить на трубах, бо буде наново прокладати те, що його друг ймовірно викопав та здав на метал. Разом із тим, за інформацією моїх джерел із Ворводоканалу, усі закупівлі комунальне підприємство завжди проводить із 100% націнкою.
Тобто вдвічі дорожче. Нещодавно Ворводоканал закуповував на десяток мільйонів гривень арматуру. А от зовсім недавно дріт на 11 мільйонів гривень, здається.
10-12.
Хоча раніше таких закупівель вони не робили. Ну тобто дріт і арматура водоканалу навіщо?
Самый главный, правильно вы поставили вопрос, самый главный сейчас вопрос у нас.
Звісно, найближчим часом будуть ще закуповувати і труби, і я не сумніваюся в тому, що по вдвічі завищеній ціні.
Правильно, чтобы не было каких-то сбоев.
Як і не маю сумніву, що НАБУ дозволить це зробити і не заведе карної справи. А потім по Рудані скажуть, що Саша Гнилькул знову нас всіх врятував.
В интернете.
Так, ми з вами з'ясували, що Ворводоканал перекопає півміста, щоб прокласти нові труби. А хто ж буде ремонтувати дороги та тротуари після того, як ці золоті труби будуть прокладені?
Переделывать это не за наш счет.
Звісно, тротуари ніхто ремонтувати не буде. Принаймні фактично, на папері, можливо, відремонтують.
Во всех районах это видно было.
А от з дорогами так не вийде. Дороги треба буде хоч якось лагодити. І тут на допомогу прийде монополіст Весташляхбуд, який належить трьом сім'ям: сім'ї колишнього мера Кривого Рогу Любоненко, колишньому головному СБУшнику Кривого Рогу та сім'ї головного рабина міста Едері. Ці шановні сімейства збагатяться на значну суму коштів, а їхня компанія, як завжди, зробить роботу не дуже якісно, щоб у майбутньому знову принести гроші цим сім'ям та ще раз або не раз відремонтувати дорожнє полотно. Давайте підбивати підсумки. Йде важка кровопролитна війна. Окупанти вбивають наших людей, руйнують наші міста, знищують нашу природу. Всі ми, звичайні українці, як один, прагнемо перемоги. Кожен на своєму місці робить усе, що може, віддає все, що має задля цієї перемоги. У цей самий час, поки для нас йде війна, є люди, для яких ця війна краще рідної матері, адже вони роблять все можливе, щоби примножити свій капітал та заробити на нашій крові. І ні, зараз я не про кацапських окупантів, а про тих, що вже давно тут, в тилу, все окупували. Тож, поки наші брати та сестри в окопах б'ють кацапів, нешановні гнилькули, які тягнули до нас це лихо, зможуть заробити на будівництві того, що допомагали руйнувати.
Также открыто полностью.
Ворводоканал по вдвічі завищеним цінам придбає труби та інше устаткування. Найняті на роботу слюсарі та інші працівники Ворводоканалу за 4-5 тисяч гривень на місяць будуть виконувати надважку та брудну роботу. А їхній директор разом із Гнилькулом зароблять півмільярда гривень, щонайменше. Друзі Гнилькула із сімейства рабина, СБУшника та колишнього міського голови зароблять кількасот мільйонів гривень на ремонті дорожнього полотна.
Это все реально.
Так звані правоохоронці отримують кілька мільйонів гривень за те, що не побачать порушень
И коррупцию.
та корупції.
Ну,
Вілкулячі пропагандисти, ті, хто пишуть йому сценарії, та політтехнологи, котрі вигадують схеми, як надурити мешканців Кривого Рогу, отримають сотні тисяч гривень за те, що будуть нас дурити. Так звані журналісти, які працюють на гнилькулів та брешуть своїм співгромадянам, отримають з цього всього десятки тисяч гривень.
Ну, конечно, я должен сделать все от меня зависящее.
А що ми з вами? Нам у кращому випадку зроблять так, щоб якась брудна з мокрицями та іржею, але йшла вода з кранів. Так, не питна, а технічна, але вода.
Ходили только по асфальтным дорогам.
Все, щоб показати будь-який притомний результат та видати його за перемогу.
Лишь бы языком по...
Нам з вами перекопають двори, нам створять купу незручних умов для існування та будуть розповідати, що це не через їхню жадібність та корупцію, а через війну все так.
Пусть верещать.
І знаєте що? Ми з вами це схаваємо. Будемо пити іржаву воду, відчувати на язику рух мокриць, давитись гіркими сльозами, але пити, бо корупціонери та мародери об'єднались, щоб знущатись над нами. А ми не можемо об'єднатись, щоб дати їм відсіч. Дякую. Слава Україні! Живіть довго та процвітайте.
А все остальное.
Та почекайте, стара шляпа, я ще дещо скажу. Друзі, щоб перемогти всю цю мародерську нечисть, нам треба об'єднуватися, гуртуватись та боротись, а не чекати, що прийде якийсь герой та все за нас зробить. Тому ще раз закликаю вас поширювати це відео, розповідати про все це друзям та знайомим, переконувати людей в тому, що ми мусимо боротись за своє місто, як наші батьки, брати та сестри борються за нашу державу, як наші діди та прадіди боролись за нашу країну. Кращого часу, ніж зараз, не буде. Тому ще раз дуже прошу, підпишіться на канал, поставте лайк, поширте це відео серед інших. Ну і звісно, якщо є змога, підтримайте цей канал фінансово, адже правду вам більше ніхто не говорить. А через те, що я вам розповідаю правду, в моєму житті купа серйозних проблем, яких би не було, аби я обрав шлях брехні та працював на гнилькулів. Ще раз дякую. Все, стара шляпа, говори, що ти там зазвичай говориш.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатись.